Підготовка пацієнта до загальноклінічного дослідження сечі. Добрий вечір, Катерина Сергіївна.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Гаразд.
Підготувала необхідне оснащення. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Катерина Сергіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на загальне клінічне дослідження.
Добре.
Для цього завтра зранку перед збиранням сечі вам необхідно провести ретельний туалет статевих органів, тому що недостатня гігієна може вплинути на достовірність результату. Після цього на рахунок 1-2 виділіть першу порцію сечі в унітаз. Затримайте сечовипускання. Потім зберіть сечу в цю банку для забору сечі. Якщо ємності банки не вистачить, завершуйте сечовипускання в унітаз. Далі вам необхідно буде перелити сечу в цю банку з вашим прізвищем на етикетці, закрити її кришкою. Для дослідження достатньо 150 мл. Залиште ємкість сечею в санітарній кімнаті та негайно повідомте мені. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати сечу на загальне клінічне дослідження?
Завтра зранку, після ретельного туалету статевих органів, мені необхідно буде на рахунок 1-2 виділити першу порцію сечі в унітаз, затримати сечовипускання. Потім зібрати сечу в цю ємкість для забору сечі. Якщо мені не вистачить ємності банки, тоді я завершу сечовипускання в унітаз. Після цього беру ємкість з моїм прізвищем на етикетці, переливаю сюди сечу, для дослідження потрібно десь 150 мл, закриваю її кришкою, залишаю в санітарній кімнаті та сповіщаю вас.
Ви все чудово запам'ятали. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де будуть знаходитися ваші ємності.
Гаразд.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами.
Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.